Добрий день, мої маленькі чомусики! Арт-студія "АНТОШКА" знову радо вітає вас. А чи можна уявити зиму без сніговика? Звісно ж, ні. Тому що сніговик – це головний символ цієї пори року. Він настільки важливий для людей, що кожен рік 18 січня ми святкуємо День сніговика. А як же по-іншому? Адже ми всі любимо зимові розваги, а також створювати зимових жителів. Тож сьогодні я пропоную разом зі мною створити в домашніх умовах сніговика. Для цього вам будуть потрібні такі матеріали. Склянка харчової соди, склянка води, склянка кукурудзяного крохмалю, оцет, піпетка, а також заздалегідь я виготовила капелюшок та морквинку носика для нашого сніговичка. Для початку нам потрібно змішати крохмал із содою. З'єднали, перемішали гарненько. Отримали ось таку суміш. Потім додаємо склянку води. Можна додавати частинами. Подивіться, яка стає наша суміш. Спочатку ми суміш вимішували ложкою, а тепер це все потрібно перем'яти рученятками. І подивіться, дітки, що у нас вийшло. Справжній сніг. А зараз я спробую зліпити сніговика, а дорослі допоможуть вам це зробити. Так, це буде нижня частина сніговика.
Зараз я зліплю середню частину тулуба. Так. І верхню частину. Це буде голова сніговика. Так. Ось, що у мене вийшло. Тепер намалюємо сніговику очки та ротик. Ротик та очки. А ще можна домалювати йому гудзички. Так. Носик. Який же сніговичок та й без носика. І капелюшок. Ось такий у нас вийшов сніговичок. А зараз, дітки, він буде незвичайним, а сніговик буде шиплячим. Для цього я взяла оцет, піпеточку. І подивіться, яка відбувається реакція соди та оцету. Сніговик починає шипіти. А на цьому, малята, наша зустріч з вами підійшла до кінця. Я сподіваюся, вам було зі мною сьогодні цікаво та пізнавально. До нових зустрічей, малята! В арт-студії Антошка. До побачення!